Панове, пасіка працює, пасіка гуде. Ми можемо бачити, як сонечко блиснуло зранечку і бджоли пішли масово працювати на липу. Іде взяток з липи, і бджола теж йде за цим взятком. Ну, а ми продовжуємо працювати. Зараз роздаємо лоточки на пилкозбірники. На якісь сім'ї поставили, на якісь сім'ї не поставили. Признаюсь чесно, не поставили на ті сім'ї, не ставимо лоточки, де обльотуються маточки, тому що решітка їм не дасть вийти і зайти. То будьте обережні, коли збираєте пилок, пам'ятайте, що є матки, які можуть обльотуватися, і коли буде решітка закрита, воно вам буде заважати. Так, тут трошки бджоли місцями жалять, коли на льоту стоїш. Ну, в принципі, ми до цього готові морально. Йдемо ставити пилкозбірнички, зараз я вам покажу і я вам скажу зразу, бо там зараз треба більш працювати, бо бджола може жалити. А я вам хочу сказати, що збирати пилок треба. Збирати в міру. Тому що от є сім'я, яка он, номер 5. Ми з неї пилочок не збираємо. І бачите, який в неї літ. І є от сім'ї, які далі стоять, без лоточки, там, де ще решітки не закриті. Дивіться, як сім'ї, там, де саме пилкозбірники, дивіться, як сім'ї працюють. Ми 3 дня вже в них збираємо з цих сімей пилок, і як вони активізувалися в роботі. Тобто пилок збирається, їм необхідно їхати, летіти шукати білковий корм, і ми їх цим самим стимулюємо до роботи. Відповідно, знижуємо ройову гарячку і мотивуємо працювати. Бачите, от п'ята сім'я, от тут сидить сім'я. Не такий літ, не такий, хоч і пилочок з них не збираємо. Казалось би, має бути навпаки. А от сім'я саме де сім'ї, де вже стоять пилкозбірники, але немає лоточків, бачите, бо там, де вже стоять лоточки, то понятно, що через решотку тяжче буде йти. А там, де немає, дивіться, який літ, дивіться, який літ. І це по тій причині, що ми збираємо пилочок. Ідемо. Нас будуть зараз жалити, тому, якщо буду десь ойкати, айкати, не звертайте уваги. Дивіться, коли ставите пилкозбірник, дуже важливий момент є. Дуже важливий момент. Я беру ось цю лопаточку. І ось тут знизу є дуже багато бджоли завжди. Перше, закривається решітка, для того, щоб трошки обмежити їх. І друге, тако знизу щищається, бо потім бджоли попадуть в лоточок. Бачите, як нападають, коли мішаєш їм. Оуч! От вже бджоли попали в лоточок. Треба бистренько.
Так, взагалі цю процедуру треба робити точно не зараз. Треба робити пораньше, коли бджоли ще не літають. Але, уви, як таке буває. Довше спиш, десь кудись не встигаєш, десь раніше поїхав. І інколи треба це робити зранку, коли вже бджоли літають. А то вам всі покажуть, як вони ставлять пилкозбірники з самого ранку. Ні світ, ні зоря, вони всі такі молодці, а я вам покажу, що таке буває. От. О, йдемо далі. Тому що таке буває дуже часто, що ви десь не встигаєте і треба поставити пилкозбірнички. Рекомендую на ніч. Рекомендую на ніч ось ці лоточки знімати, панове. Бо коли ви їх не знімаєте, вони набираються вологи, а потім ви будете мати проблеми з закисшим пилочком. Дивіться, як, зверніть увагу, оця сім'я 13 і сім'я 3, ну тут дві сім'ї сидить, тут дві сім'ї сидить. Як вони, яка в них різниця в льотові? 13 набагато гірше працює, як третя. І це все через те, що в неї збирається пилок, і вона мусить працювати активніше. Ауч. Дуже, дуже недобре стояти в бджіл на льоту. Дуже недобре. О. Помітьте, як на сонці бджоли працюють. І як в тіньочку працюють. Все ж таки на сонці якось активніше зранку. Так, ставимо далі. Тут ще дві сім'ї треба поставити. Ауч.
Тут хоч і вулик маленький, але сім'я сидить дуже сильно. На весь корпус тут. Панство, така от штука, що прийшлось піти взяти собі комбінезон свій, масочку свою, бо, блін, ну нереально на льоту бджіл стояти, коли вони жалять. Ладно, там зараз хейтери почнуть писати, що о, ти поганий пасічник, так не робиться. Та знаю, панове, що так не робиться. Причому дуже добре знаю, що так не робиться. Але просто питання в тому, і проблема в тому, що є моменти кожного з вас, кожного, особливо в тих хейтерів, які мене дивляться, є моменти, коли вам треба щось зробити не так, як це має бути по правилах. Не так. Чому не так? Тому що потрібно десь поїхати, потрібно щось зробити, потрібно щось десь щось забули в кінці кінців. Всі ми люди. І от по факту для вас зараз показуємо, як це буває. Панове, спеціально це роблю. Ну сьогодні не спеціально я проспав, але спеціально показую для вас, як це може бути. І це в кожного може бути. Це нормально, розумієте? Це нормально. Так, у нас залишилося 4 лоточка, але ми не на всі сім'ї ставимо, тому що є сім'ї, де обльотуються маточки. Пошліть вам покажемо той ряд. І тут ось того, ось там, бачите, 17-та сім'я, там вихователька. І ми нічого їй не робимо. Ось тут ряд. Ну, Аничка, зайди тако. Таки присядь, мабуть, що трошки. Щоб не цей. Ось тут в нас ряд такий, що обльотуються маточки переважно. Ну, ось в цій сім'ї вже маточка молода і плідна. Бачите, як висипаються? Піздюлін мені хочуть дати. Так, в цій сім'ї маточка молода, плідна, то ми її ставимо. Так, і аж в тому кінці ті бджолопакети, які я вам показую спеціально. І, коротше, поставимо зараз ще туди. Так, ось тут ще одненька. Одненька сімейка. Тут пилкозбірників то накручено багато стоїть. Але поставити можемо тільки в цю сімейку ще.
Все. Отак, панове, дивіться, як працюють бджоли. З моменту, як покосив траву, то можна вже й побачити, як бджоли працюють. Насправді, для тих, хто подивиться це відео, вони знають, чому трава не коситься довгий період. І там ще забереться. Це для того, щоб пережити жару, тому що коли є трава на пасіці, то не так жарко біля льотків. Допомагає робити ту терморегуляцію. Ну, це так. Попробуєте, поймете, коли попробуєте. Ну, а зараз бджоли хай носять пилочок. Маточки неплідні, які хай облітуються. Які вже плідні, хай працюють. Ми зробимо десь на днях ревізію саме на рахунок засіву неплідних маток. Ну, бо вони вже мають облетітися і будуть плідними. І тоді пилкозбірники будемо ставити кругом. Ну, а так, бджоли працюють, зверху таку голову піднімаєш, мені оцей момент нравиться, коли тако всі бджоли тако табунами ходять. Це круто. А, і ще. Весною я там, коли відео знімав, я казав, що побачите, що буде на цьому точку. На сьогоднішній день на цьому точку, з тих сімей, які там були, а в нас тут було не так багато бджолиних сімей. Скільки їх тут було? Раз, два, дві, три, чотири, п'ять. Чи то 5, чи то 6 сімей тут було. Не пам'ятаю, треба подивитися в записах. Ну, коротше, не суть. А суть в чому? Суть в тому, що тут вже є порядка 15 відводків з тих сімей. Але не з усіх, а саме я відділяв сім'ї. Ви бачили, я робив однорамкові відводки. Я відділяв сім'ї. З двох сімей виховательок я зробив ці відводки. З двох сімей виховательок, ще раз, я зробив ті відводки. А ось тут, а тепер дивіться, як працюють. Ну, а остальне бджолопакети. Остальне бджолопакети. Скільки? Не скажу. Не можна рахувати. Це на рахунок цього точка, панове. Тому що ми маємо розвиватись, ми маємо працювати, ми маємо робити бджільництво, ми маємо робити по-різному його. Я вам показую, як це можна робити. І якщо на цьому YouTube точку було 5 чи 6 було, не пам'ятаю, точно не більше, то зараз тут То зараз тут вже зовсім інша цифра, панове. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіли, завдяки цьому врятуємо світ. Ну а я вам далі на цьому точку буду показувати, що таке просте бджільництво і бджільництво в перехідному етапі. Тому що навіть просто ті, хто постійно говорить, не можна збирати пилок, ви забираєте в бджіл останню надію. Бо якщо ви зберете пилок, не дай Бог, то ви їх знищите. Оце так в мене завжди звучить в голові, коли люди це говорять. А по факту, ви ж забираєте в них теж весь мед. То що, мед забирати це нормально? Теж ж знищите. А тут пилочок треба збирати, тому що так само є надлишок пилочку. Панове, 3 кг за сезон сім'ї ви можете без шкоди для сім'ї забрати пилочку. А якщо у вас таких сімей 100, розумієте? Тобто, ну це приблизно 3 кг на сім'ю можна забрати. Так що можна більше, може бути менше. Не завжди сильна сім'я несе багато пилку. Для того, щоб бджоли почали нести багато пилку, треба із них почати забирати. Там перший день буде 50 грам, другий 100 грам, третій може бути 150. Бджоли відчувають потребу в пилку і летять за пилком. Ну, в даному випадку дуже багато бджіл несе нектар. Тут видно дуже добре, пилочку не сильно багато йде, тому що ну, липа цвіте, липа цвіте. І отак воно працює, панове, на практиці. А саме головне, на цьому точку, тут дуже великий приклад для вас, шановні підписники, особливо молоді, бо старпери то вже не... Вони вже думають, що вони Бога за бороду взяли і все вже можуть. Використані всі вулики, які тут були. Всі вулики, неважно, старе, молоде, храме, корпусна, не корпусна, стандартна, нестандартна. Всі вулики тут використані. Для чого всі вулики використовуються? Саме для того, щоб ви могли зробити свою пасіку рентабельною, щоб ви почали заробляти з неї, а вже потім інвестувати. Бо коли ви берете 10 тисяч доларів, вложуєте в вулики, рамки, все нове, все стандартне, все ідеальне, а мозгів немає тих бджіл тримати, то нахрена вам ті бджоли, розумієте? Треба робити так, щоб ви поставили спочатку старі вулики, або те, що у вас є. Ну, звісно, якщо ви стартуєте з нуля, то вам не можна зразу багато. Ну, 10, 5-10 бджолиних сімей вам на початок хватить. Розібралися, не починайте ці експерименти, не вдавайтеся в ці деталі. Чого? Тому що починаєте експериментувати і дуже багато грошей викидається, ви не заробляєте. Експериментуйте тоді, коли у вас вже є база, на якій можна експериментувати. От я на цій базі, саме TikTok, YouTube цьому точку, я можу експериментувати, тому що є база, на якій я можу експериментувати. Я можу взяти, зробити вибірку там сімей, я можу зробити контрольну групу, дослідну групу сімей.
Я можу експериментувати, і мені це не буде збитком. Тому що, по-перше, є розуміння того всього, є знання до цього всього, є досвід цього всього, тому що досвіду у мене є багато. І куди б я бджіл не посадив, що б я не посадив, я можу по-різному оцінювати ситуацію. Навіть просто, от вам маленький науковий приклад. Саме шляхом спостереження, да, є такий науковий метод, метод спостереження. Сім'ї, в яких нема пилкозбірників, не так активно працюють, як сім'ї, в яких я почав брати пилок. Розумієте? І це дуже важливо. Це вже значить і сигналізує про те, для того, щоб протягом сезону сім'ю тримати в робочому тонусі, треба збирати пилок. Коротко, зрозуміло. І тут можна подивитися, Давидка, покажи. Оця сімейка, яка так, а вона так собі працює помаленьку. Вон та сімейка номер 7, ну так собі помаленьку працює. А сім'ї, в яких є пилочок, пилкозбірнички, де ота сімейка слідуща, де є пилкозбірник, ну лоточок ми не поставили. Дивіться, як вони, скільки в них бджоли йде на вильот, бо ми від них забираємо. І вони шукають новий, новий, новий. Це один із цих кілька відсотків, які вам поможуть боротися з роїнням. Розумієте? І оце все, навіть оця трава, що в мене тут була, вона мені допомагає боротися з роїнням. Але є в нас одна сімейка, в будиночку, яку я переселяв тоді. І там 7 рамочок на сьогоднішній день. Я переселяв її з запізненням. І от та сім'я зайшла в ройовий стан. І от ми вам знімаємо відео, що ми з нею будемо зробити для того, щоб її вивести з ройового стану. Я дуже, дуже дякую тій сім'ї, що вона в ройовому стані, бо я вам можу показати тепер, що робити з сім'ями, які зайшли в ройовий стан. Все, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл і зберемо пилок.